Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам про нашу планету Земля. Щедра вона і багата, в ній гори, ліси і моря. Це наша домівка, малята. А як же називається наша планета? Так, вірно, планета Земля. А яку ж вона має форму? Молодці, малята. Вона має форму кулі. Але ця куля така велика, і щоб об'їхати її, треба багато-багато місяців. Малята, подивіться, що є на нашій землі. У нас є моря і річки, у нас є ліси. Дітки, подивіться уважно на ці малюнки. Чи подобаються вам вони? Нічого дивного не помічаєте? Захворіла земля, занедужала, то туман, то знобить. Сині ока від спеки примружила, все не мила землі, все болить. Примовляє земля, побивається, підскажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається, сонце любить мене, люди ні. Мої руки блакитні, забруднені, з'їла пилка зелені ліси. Всі поля в целофані засипані, ні здоров'я тепер, ні краси. Так, малята, ситуація не дуже гарна. Засмітили нашу землю. Дітки, а як ви думаєте, звідки береться сміття? Правильно, люди викидають пакети, банки, папір, старі речі. А куди ми з вами кидаємо сміття? Так, молодці, ми кидаємо сміття у відро. Потім воно потрапляє в сміттєвий контейнер. А куди ж вивозять контейнери зі сміттям? Молодці, малята, так, вірно, на смітник. Малята, а як же ви гадаєте, якщо не прибирати взагалі сміття, що ж станеться з нашою планетою? Так, планета буде і надалі хворіти, і ми її будемо просто забруднювати, забруднювати повітря, воду, природу.
Наразі у великих містах установлюють ось такі контейнери для сміття. Дітки, ви помітили, вони різного кольору. Це для того, щоб було зручно сортувати сміття. Потім це сміття везуть на сміттєпереробні заводи, де після спеціальної перероботки отримують новий матеріал, з якого вже виготовляють нові корисні вироби. Тим самим зберігаючи природні багатства нашої країни. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля. Бережіть нашу планету від забруднення, а я кажу вам до побачення, до нової зустрічі.